Добрый день, это город Марьинка, девятая рота. Здесь все мобилизованные. Мы приняли бой. Отстояли город, отстояли нашу Украину. Я надеюсь, что Украина будет единой и неделимой.
Оккупирован. Оккупирован. А где наш железнодорожный?
Там на тих териконах си- сидять їхні корректировщики, корректирують огонь на нас. Ну і обстрілюють нас. Тоже оттуда там ми бачимо, откуда ведеться вогонь по нас. Спочатку пішов артобстріл дуже довго, а тоді вже
Шла пехота.
пішла піхота на нас.
Дежурный по смене доложил, что появилась техника. Одна Б М П пошла за посадкой на полных скоростях, а другая прямо пошла по трассе. И еще с ней пару автомобилей грузовых. Борта обшиты броней, полные экипажи. Я не знаю, там сколько было их людей, забито было. Да, до, до бруствера одна выскочила, через, перескочила через окоп до бруствера. И начали прямой наводкой все это накрывать.
Сразу же начали по цьому дому бити.
И вот так вот потом пошло по всем этим зданиям. А другая по- группа пошла на четырехэтажку.
За посадкою. В одній машині сиділо десь чоловік п'ятнадцять-двадцять, в другій до тридцяти. Часть пригнула була в окопи і забіжала, а остальні пішли за зеленкою до чотирьохетажки. З бехи, походу, вони відстрілялися, почали уходити. То наші вже ж теж з бехи догнали одну, по задниці дали, але вона уїхала. В основному бой продовжався на чотирьохетажки.
Оружие і живу, живу силу підвозив ЖАК їхній. Наступали вони зі сторони Териконів з Донецька. Начали оттуда, потім двинулися з сторін Автодора і больнички. Скільки бой длився, я не знаю. У них були потери, больші потери. Вони дійшли до нашого блокпоста. Ми їх там відбили, вони розвернулися, почали уходити. Ось це той жак, яким вони забирали людей, підвозили боєприпаси, який в ході бою ми його відбили, віджали і забрали. Це наш такий трофейний жак. Тепер він наш.
Трофейчик.
А К М, сепарский автомат. Вот семь шестьдесят два. Отжатый у них.
Кстати, был почти нульцевый. Це же у нас весь потерся. После <laughs> бомбежа, когда бежишь, об стенки трёшься.
Получили ми її в вересні на Широкому Лані. Ну, була не в робочому стані. Зробили там топливну апаратуру туди-сюди. Так вийшло все. Я проробив у колгоспі, знаю, що таке трактора, всяка чепуха. Це болотоход, хороша техніка. Їде нормально, добились того, що вісімдесят кілометрів в час їде. Поставили ЗУ двадцять три на неї, вон, бачите, арматурою, проволокою прикрутили. Були в бою, вон, за чотирьохетажкою стояли ми там. Дав ротний по рації, передав, що хлопці, виїжджайте, треба по орієнтіру один вистріл. Ми випустили два короба. Все, як попали куди нам треба, куди нам сказали, заїхали і почався бой. Ну, а далі, що, що розказувати? Бой є бой.
Мы ожидаем, мы не сдаемся, мы назад мы не уйдем. У меня все.